У нас є, коли на, на ньому є, на ньому є автомат, тобто, значить, ми повинні зробити що? Ми повинні цю зброю позбавити, подивитися, чи вона, чи вона на запобіжнику, зняти її на запобіжник і поставити так, щоб він її міг бачити, але не міг нею стріляти. Тобто вона тут, не, не хвилюйся, вона тут, все нормально. Тобто, щоб він не міг до неї дістатися. Бо будь-який шорох може бути неправильне положення зброї, відповідно, значить, цю зброю відкидаєте на бік, відповідно, працюєте його зброю в сторону. Ну і ніколи не забувайте зброю, це теж дуже важливо, тому що тридцять патронів, які там лишилися, можуть вас догнати. Це теж дуже важливо. Тому зброя завжди старається на нього і так далі. Ну, я розумію, що він важить вісімдесят кілограмів плюс бронежилет, плюс набої, ще двадцять п'ять плюс ще зброя, але ну, для цього ви готуєте, для цього має бути фізична підготовка і так далі. Ну і плюс адреналін, повірте, там він з'явиться неймовірний. Значить, це евакуація, один з евакуацій е, одиночно, як ви евакуюєте в лежачому положенні. Тобто переводите, наприклад, за кут будинку, а ви так, ви так підлазите з ним, на собі його і так далі. Значить, є інша евакуація, евакуація удвох, коли ви маєте можливість тягнути його удвох. Тобто ви фіксуєте його, його руку і двоє одночасно з двох сторін підтягуєте його. Значить, є ще евакуація за допомогою е, жилетів розгрузок, е, значить, е, які, ну, я вам теж покажу зараз, з допомогою спеціальних стропів, з якими ви можете бути, бути знайомі. Я вам теж покажу, як ними правильно користуватися і так далі. Тому що стропи, ну, скажу, американські особливо, там неймовірно допомагають, вони не є якісь такі неймовірно технологічні, їх можна виготовити самому навіть, але вони просто дають фантастичні речі, тобто дають можливості фантастичні і так далі. Значить, <clears throat> якщо ми, ми говоримо